Це моя добренна паска. Я вам точно кажу, що ви таку не куштували і не пекли. Тісто замішую одразу, розкладаю у форми, розстойка і випікання. Рецепт я запозичила і вдало використала, щоб зробити паскою. Ідея прийшла після того, як побачила, що люди роблять паски з начинками з кремом, то зрозуміла, що можу вам запропонувати цей рецепт. Цей виріб на честь казкового героя Алі Баби з казки «Тисяча і одна ніч». Так, це ромова баба з наголосом на другому складі. Це кондитерський виріб, різновид кекса, який виготовлений зі здобного дріжджового тіста з додаванням родзинок, просочена сиропом з рому або просто цукровим сиропом, де верх обмазується цукровою помадкою або чим бажаєте. Якщо панетони і пандоро стали пасками, то чому ромова баба не може прикрасити святковий стіл на Великдень? Починаємо замішувати тісто. У міксер всипаємо борошно, дріжджі пресовані, сіль, цукор, масло і третю частину яєць. Замішуємо тісто вісім-десять хвилин. Додаємо другу частину яєць, збільшуємо швидкість і місимо тісто, аж допоки не почне плескати. Це вісім-десять хвилин. Потім додаємо третю частину яєць і місимо ще п'ять-шість хвилин. Тісто не густе, але міцне і еластичне. Готовність перевіряю таким способом. Беру в руку тісто, опускаю каплю, а потім, якщо вона легенько повертається назад у долоню, то тісто готове. Накладаю у форми рукою або використовую черпак. Форми треба заповнювати не більше, як на одну третю. Потім ставимо у тепле місце від сорока хвилин до півтори години. Коли вироби збільшилися вдвічі, то їх ставимо у гарячу духовку, розігріту до двохсот градусів і випікаємо десять хвилин. Потім зменшуємо температуру до ста вісімдесяти градусів і випікаємо ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Охолоджуємо пасочки від шести до дванадцяти годин, тільки потім приступаємо до купання. Якщо у вас немає форм із втулкою, ви можете використовувати звичайні, а потім вирізати серединку для начинки. Готуємо сироп для купання. На дану порцію беремо один і п'ять літра води, сімсот п'ятдесят грамів цукру, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння, вкидаємо шкірку одного апельсина і одного лимона, додаємо сік одного апельсина, ванільний цукор, кип'ятимо одну хвилину і додаємо спеції, корицю, кардамон. Потім дістаємо шкурки і вливаємо ром. Охолоджуємо сироп до шістдесяти градусів і починаємо купання. Маленькі вкидаємо на п'ятнадцять-двадцять секунд, а потім віджимаємо, а у великих ще додатково робимо проколи. Скупуємо, а потім ще зверху поливаємо сиропом. Після купання бажано поставити вироби у морозилку на двадцять-тридцять хвилин.
Хочу порадити, що одразу після випікання і охолодження можна покласти на зберігання до морозилки на певний період. А потім у зручний час дістаємо з морозилки, розморожуємо, купаємо і начиняємо кремом. А зараз готуємо білковий крем. Беру найкращі вершки, додаю ванільний цукор, збиваю і ставлю у холодильник для охолодження. Для другого етапу нам потрібні жовтки, молоко, крохмаль та цукор. Беремо жовтки, крохмаль кукурудзяний, цукор, змішуємо все вінчиком до однорідності. Потім поступово додаємо молоко, ретельно перемішуємо і ставимо на слабкий вогонь. Варимо до готовності, постійно помішуючи і не відходячи від крему. Коли крем охолоне до сімдесяти градусів, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо до охолодження. Готуємо білковий крем. У цукор додаємо воду, доводимо до кипіння і уварюємо дві-три хвилини, поки остання капля не залишить карамельну нитку. Одразу як закипів сироп, ми починаємо збивати білки. Потім цівкою вливаємо гарячий сироп у білки і збиваємо до густих піків. Три складові крему уже готові. Приступаємо до об'єднання. У заварну частину додаємо збиті охолоджені вершки і на першій швидкості збиваємо до однорідності. Потім обережно сюди додаємо білковий крем. Спочатку перемішуємо лопаткою, а потім одну хвилину міксером на першій швидкості. А зараз приступаємо до приготування глазурі. Спочатку треба замочити желатин у воді на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тим часом у молоко додаємо цукор та вершки і нагріваємо. І одразу вливаємо у кондитерську глазур горіхову пасту та глюкозний сироп. Збиваємо блендером, а потім додаємо желатин попередньо замочений і розігрітий у мікрохвильовій печі. Переходимо до завершального етапу. Начиняємо смачним і ніжним кремом наші вироби. Потім пасочки ставимо на решітку і поливаємо шоколадною глазур'ю, яку потім збираємо знову з дека, ставимо у мікрохвильову піч, нагріваємо і знову використовуємо. А ось тут запросіть до роботи своїх дітей та онуків. Поки не захолонула глазур, до неї липне все підряд. Це десь приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Тому з декором можна фантазувати. Паска вийшла дуже гарна і смачна, і ви обов'язково повинні спробувати її спекти.